Може, роздінешся? І що, до семи ранку будеш сидіти так? А тоді підеш в школу. Може, ще щось скушаєш? О?
Яблочко.
Ну, давай. Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні третій день, як мої дівчатка і хлопчик ходять до школи. Після хвороби і після третій день я вдома сама. Це взагалі дуже буває рідко. Мене або вдома нема, або ми сидимо всі вдома хворіємо. Ну, може, не всі, частково. Дівчата в мене рекордсмени по цьому. Хоча Валерій, ну, Валерій може залишитися вже, в принципі, і сам, коли прихворіє. Сьогодні я і збираюся йти до перукаря. Маю таке фарбоване волосся, пасмами вже робила тут нещодавно, але відросло. Є сиве волосся, дуже погано зафарбовується. Я вдома пробувала підфарбувати, але все одно залишається, навіть більше скажу, в парикмахерській мені зробили ці пасма, і на сонці я бачу, проявлялися вже одразу навіть ці білі, біле волосся. Не знаю, чим його можна зафарбувати. Взагалі, мабуть, це такий вже природній колір від віку та стресів, який не бере фарба. І зранку піду все ж таки відправити ті дівчат тапочки для садочка. Бо поміряли ми минулорічні сандалі, які були, ну, в принципі, впритик, то вони на Настю ще нормальні, хоч може в дворі бігати, хоч ще буде нормально. То я гадаю, що вони так швидко не виростуть до тих туфельок чи тапочок. І вони вже будуть хороші, коли дівчатка закінчать садочок, то вже це буде без сенсу. До речі, у, у перукаря хочу зробити, колись це було, можливо, хтось, ну, можливо, зараз хтось робить. Я робила років це десять, може більше назад, тому біохімію. Ну, я пам'ятаю, що в мене так було, ну, добряче спалене волосся, такий їжачок, але ці завитушки тримали об'єм. Так як я маю дуже тонке волосся, і завжди проблема. Це я давно не стриглася і відростила довжину, щоб, не знаю, що вона мені скаже, чи можна на таку, як гадаєте, на таку вже довжину зробити ці завитушки, чи то буде дуже закоротко. Бо мала коротку е, зачіску, то маю довшу, то коротшу, але Все одне, все єдине. Голову мити треба щодня, інакше вона брудна. <clears throat> Тут жирніє, тут маю сухі кінчики, і воно наскільки тонесеньке, що в мене ніколи немає зачіски нормальної. Просто. От ран, зранку ти можеш зробити, висушити, все добре, виходиш на вулицю, все. Вона кудись пропала, та зачіска. Тому, ну, не знала, як сказати, чесно. Польською мовою ту біохімію переклала на перекладачу, воно мені перевело біохемія, ввела в Google, ну, начебто щось є, начебто з зачісками. Ну, перукар мені сказала, що то є стилінг, чи стилізація, стилінг. Ну, піду ще вточню, чи вона зрозуміла мене правильно. Подивимося, чи я буду кудрява сьогодні, чи просто підрівняють кінчики. Вийшла я, біжу в перукарню. Думала, що спочатку забіжу вкину пачкомат ті е, тапочки для дівчат. Повернення посилки, але бачу, що вже не встигаю до е, як мінімум п'ятнадцять хвилин йти до перукаря, а я вибігла за десять хвилин до назначеного часу. І ми живемо в невеличкому такому, в невеличкому містечку в Польщі. То тут транспорт по місту не ходить. Треба все ножками, ножками. І я вже вийшла від фризера, по польському там перукар. Іду в магазин Pepco. Це такий магазин, де недорога дитячий, недорогий дитячий одяг, ну для дорослих теж є, і товари для дому. Хочу подивитися щось на поробку в садочок до Пасхи. Не знаю, чи буде в нас час робити ту поробку, але думаю, що знайдемо. Мої дівчатка таке люблять. Давно ми нічого не робили, все мама не мала часу. Прикольно вийшла зачіска. Провела я там близько трьох годин в перукарні. Ну і покажу вам вдома, що вийшло, бо для мене ще є холодно, що коли буде шапка, тим більше волосся трошечки мокре. Ось такі товари пропонують в магазині Pepco до Великодня, для того, щоб робити якісь поробки, для того, щоб робити екібани, прикрашати дім і стіл до Пасхи. В принципі, вибір великий. Купила такий мінімум. Вдома покажу. О-о-о, Не видать. Вдома покажу, що купила мінімум для поробки. Все останнє, як у нас традиційно, що маємо вдома. Спробуємо з дівчатам зробити поробку. Ну, справа в тому, що там написано ці е, поробки будуть забирати. Вони такого не люблять. Вони хочуть, щоб все їм залишалося. Забігла ще в канцелярський магазин купити сину транспортир. Мали з набору там лінійку, але виявився не такий. Ну і залишилася мені відправка посилки тих е, капців дівчат. І додому трошечки прибрати перед приходом дітей. Іду вже додому, точніше до нашого місця проживання, бо домом назвати то не можна, звичайно. Ну так же кожен говорить, там, де живе якийсь час, то йдемо додому, так? В принципі, задоволена зачіски. Зараз шапку знімемо, подивимось, що вийшло. Бо так, направду, сьогодні набагато тепліше, ніж в попередні два дні, коли сніг зривався. Але маю таке здоров'я, що потребую ходити в шапці якийсь час, поки не буде зовсім тепло. Ну, те відчуття завжди, як виходиш з салону краси, то, звичайно, трошки піднесений такий настрій. Ну, я це, може, дурня буде для тих жінок, котрі постійно доглядають так за собою, котрі постійно бувають в салонах краси, роблять не тільки зачіски, інші косметичні процедури. А для тих, хто цього так часто не робить або не може собі дозволити, то це завжди трошки такий, ой, не можу сказати, що ейфорія, ну, але таки трошечки з'являється якийсь настрій. Бо коли тільки ми приїхали до Польщі, я дуже погано виглядала, правда, мені було тридцять три роки, але виглядала я жахливо. Цей стрес війни, це все. Довго не стриглася, нігті, звичайно, повідвалювалися, з'явилося дуже багато сивини, і я дивилась на себе в зеркало, мені було страшно просто. Мені здавалося, що мені років п'ятдесят. І адаптація в мене проходила дуже-дуже довго. І зараз вже трошки легше це все сприймається, і якось можеш потроху витратити гроші на себе, бо спочатку не витрачала взагалі, навіть крему не купувала собі, правда, не знаю, як в кого іншого, але в мене було саме так.
І так, мої скромні покупки сьогодні. Хочу зробити з цих двох яєчок або двох зайчиків, або двох курчаток. Подивимося. Прикрасити це все в такому кошику. У нас є кошечок маленький. Правда, такий прямокутний, але тут я його не купувала так, він мені достався задармо, можна сказати. Але дещо довелось купити, тридцять три злотих, це десь триста тридцять гривень приблизно за курсом. Ну і сину транспортир купила. Він має, але сказали, що не такий. Сподіваюся, що те, той, цей буде такий. Ну, більше сьогодні нічого не купувала, хіба що ще хлібчика куплю, а так наразі маємо все. В наступних відео буде е, наша поробка, власне. <laughs> То запрошуємо до перегляду. Ось моя фризура на жовтому фоні не, не дуже стіни не дуже видно. Ну, звичайно, коротко. Вже такі волоси були, відросли, воно це і хвильки трохи підняли, і все ж таки посічені кінчики довелося обрізати. Хоча довгенько не стриглася, відрощувала. Бо в мене були такі, таке волосся на цей, цей, не знаю, ну, мабуть, було б як у хлопчика, не можна було зробити. Подивимося, як далі буде. Колись я мала вже таку зачіску років десять назад, може навіть більше. Але я користувалася тим, як він називався, дифузором, така насадка на фен, яка допомагала робити. Зараз в мене цієї насадки немає, хоча фен я взяла з дому, але без насадки. Ну, то пані мені сказала, що можна не сушити, ну, феном взагалі не сушить. Пінка, ну, у мене пінка є, не скажу, що вона така добра. І порекомендувала якийсь крем спеціально для цих кудрів. Я не дуже зрозуміла, ну пошукаю. Каже, що в косметичному магазині є, ну, в неї типу професіональний, але я можу пошукати. В принципі, каже, бо зараз така мода стала, і дуже багато хлопців роблять такі зачіски. І знаєте, тоді я згадала, що я так багато бачу хлопців, таких підлітків ще, які ходять в старші класи, там в ліцей, коледж, я не, не знаю, які такі прям мають закрутьолки. То думаю, цікаво, такі вони. А це вони <clears throat> теж були у перекуря попросту. Так що хлопці такі модні. Ну і в мене десь така, мабуть, <laughs> довжиною, як у хлопців вийшла. Але буду, буду все-таки хочу ще відращувати, щоб було воно трошечки, трошечки довше волосся. Ну, подивимося, чи сама зможу зробити такі кудряліки кожного дня.
Ну, а вдома мене чекає те, що має завжди чекати. Та-дам! Як я це не люблю!
Bo nie założyła jeszcze kiedy wychodziliśmy na dwór.
О, несемо одяг, бо стало тепліше, але не так тепло. Ну, для мене це не так тепло, щоб ходити роздітим. Того я зараз, в принципі, зла, для, тому що дівчата в садочку виходили на вулицю, сказали, що та ж куди йдеш? Куди йдеш? Ану вийди з дороги, на дорогу не можна. Доня. Ой, з дівчатами завжди весело. Сказали, що вони виходили роздіті, без куртки і шапки на вулицю. То що ми п'ять днів сходили до садочка, щоб тепер захворіти і сидіти вдома. Спеціально не здоймувала вам чапечки. Зараз покаже дівчинам і zobaczymy їх реакцію.
Ну, що?
Co ja mam? Co ja mam на голові?
А чому в тебе коротше волосся?
А яке воно, Олеська? А ще яке? Тільки коротше?
Розпатлане вроді.
Роз... Розпатлане. Ви не оцінили мою фризуру, так і кудрі.
Е, а прочесать трохи не треба.
<laughs>
Що тут трохи.
Що? Ні, не подобаються мої кудрі, Лесько?
Е, мама.
А? Ой-ой-ой, не можу тебе зняти.
Хоча в нашому... Мама, хоча в мама, хоча в моєї ляльки почти такі самі, тільки у неї ще внизу ось так закручені.
А? Ой! Ой, Настя, тобі теж не подобається? Що?
Е?
Ні?
Е? Е? Е?
Синочок прийшов. Привіт.
Ай, як такі кудри.
Ну що, прикольно? А то дівчатам щось не дуже сподобалось. Леся каже, розчесатися треба. Нормально? Прийшов вже зі школи, а то зранку сплю собі, а він забігає. Я вже до школи вдітий всьому, в куртці, в шапці, <laughs> так? З рюкзаком. Боже, я думаю, я проспала. Кажу, котра година? шість двадцять один. Кажу, школа всім відкривається. Як дитині хочеться в школі бути. Може, колись буде ночівля в школі, то Валера точно залишиться. Ні?